Доброго вечора всім. Я приготувала в духовці м'ясо, думаю, моїм дітям сподобається. Перед цим посолила, поперчила, помазала зверху соусом для хрусткої шкаринки. М'ясо маринувалось ніч в холодильнику. Сьогодні у нас сімейне свято, день народження мого коханого чоловіка. Люблю, коли приїжджають діти. Це ще один прекрасний повід поспілкуватись з ними. Ось бачите, вийшла така смакота. Всім, хто зараз слухає мене, бажаю міцного здоров'я, витримки, де б ви не знаходились, бережіть один одного, бо життя таке коротке. Хай у вас все ладиться, все вдається, що б ви не задумали, хай здійснюється. Саме основне, не забувайте дітей своїх, онуків і спілкуйтесь з ними. Всього гарного вам. Добраніч.